Незалежно від часу і обставин варто нагадувати собі про важливе. Все, що ми робимо, не просто так. У всьому є сенс. Важливе слід зберігати, про нього слід нагадувати іншим. Наша опора там, де наш сенс. Сенс любити, дружити і надихати, діяти, мріяти і чекати. Сенс разом читати і творити, гуртуватися і захищатися, збирати і допомагати. Сенс у людях, котрі залишаються поруч, і у тих, кого пам'ятаємо. У місцях, куди прагнемо повернутися, у містах, які залишаються в серці. У словах, що промовляємо своєю мовою, в усмішці, захваті та у сльозах. Сенс у рутині й маленьких кроках, у великих мріях та очікуванні. Сенс там, де є українці. Сенс в Україні.